І бачив я іншого, потужного ангела, що сходив з неба, був одягнений в хмару, і над його головою веселка була, а обличчя його немов сонце, а ноги його, як стовпи вогняні, і мав в руці своїй книжку розгорнену. І він поставив свою праву ногу на море, а ліву на землю. І закричав гучним голосом, як лев той кричить, і як він закричав, то заговорили сім громів голосами своїми. А як заговорили сім громів голосами своїми, я хотів був писати, та я почув голос із неба, що до мене казав: запечатай те, що сім громів казали, і того не пиши. А ангел, що я бачив його, як стояв він на морі й землі, зняв до неба правицю свою та й поклявся живучим по вічні віки, який створив небо та те, що на ньому, і землю та те, що на ній, і море, що в нім, що вже часу не буде. А дня голосу сьомого ангела, коли він засурмить, довершиться Божа таємниця, як він благовістив був своїм рабам-пророкам. І голос, що я чув його з неба, став знов говорити зі мною і казати: піди та візьми розгорнену книжку з руки ангела, що стоїть на морі й землі. І пішов я до ангела, та й промовив йому, щоб дав мені книжку. А він мені каже: візьми і з'їж її. І гіркість учинить вона для твого живота, та в устах твоїх буде солодка, як мед. І я взяв з руки ангела книжку та й з'їв її. І була вона в устах моїх, немов мед той солодка. Та коли її з'їв, вона гіркість зробила в моїм животі і сказала мені: ти мусиш знову пророкувати про народи і поган, і язики, і про багато царів.